Ну, якщо людям не надається інше житло, то, мабуть, слід. Ну, а життя ж то продовжується, люди залишаються там жити.
Не відновлюють. Я уже поменяла уже три квартиры. Меня в одну селили, потом люди приехали, меня в другую, а сейчас в третью. А я этого не знаю. Я лично бы вернулась. Если бы, допустим, мою, там у нас только упала эта лестницы с шестого этажа по третий. Так эти лестницы не убирают ничего. В мою квартиру можно зайти. Она не разбита. Единственное, что стенка отошла где-то вот так вот. Вот это где дверь. Можно было бы хотя бы лето там пожить.
Так, звичайно так. Людям нужно работать, людям надо жить. Не у всех есть деньги на съемную квартиру, а если своя разбитая. Так що треба.
Считаю, что обязательно надо ну, обновлять. Но уже, мне кажется, кто вернулся, тот уже вернулся, кто остался, тот останется.
Вважаю цілком доцільно і навіть необхідно відновлювати житлові будинки, адміністративні будівлі, а зокрема дуже потрібно відновлювати саме виробництво, тому що в місті Харкові достатньо багато людей, Харків живе, працює. Що стосується саме житлових будинків, то це, по-перше, це комфорт людей, які відчувають, що держава піклується про них. Ну а що стосується підприємств, адмінбудівлі, то це цілком доречно, тому що людям потрібно працювати, людям потрібно заробляти кошти, людям потрібно жити. Ну, а що до адмінбудівлі, то це і ЦНАПи, які надають нам послуги, і ми завжди користуємось послугами ЦНАПу, тому цілком доречно. Стосовно повертатись людям чи не повертатися, це, мені здається, рішення кожної людини, але я можу сказати з власного досвіду, з тими людьми, якими я спілкувалася, які виїхали, які кожного року приїжджають до міста Харкова, вони <laughs> не вірять, що Харків, він саме в такому вигляді, в якому він є, що він достатньо швидко відновлюється, і люди, всі мої знайомі, які виїхали, вони мають такий намір, бажання повертатися знову до міста Харкова.
Я думаю, що ні, бо поки війна триває і ще не зрозуміло, коли вона закінчиться, сенсу немає, бо прилетить та прилетить і ще все заново треба буде відремонтовувати.